Всіх вітаю. От по навісному обладнанню зараз під зиму на сезон є отакі от щітки. Коротше, сразу скажу, вони стоять там нереальних денег, нереальних бабок вони стоять. Ну, кому треба, то можете дзвонити. Сразу вони там дорого дуже стоять, як на мене. Ну, можете набирати, уточняти там. Є 2,5 метри, 2 метри. Є ось така гола. Є отака от спереді з гідравлічним таким ковшом. Можна ставити на задню навіску трактора, можна на передню навіску трактора, в кого є трактор з передньою навіскою. В принципі, під будь-які. Крутиться вона у нас через гідронасос, через гідравліку до трактора підключається. Ось так. Два шланги, підключаємо на бистросйомах, розривні муфти. Тут у нас стоїть гідронасос, який вращає щотку за счет давлення масла. От. На опорних колесах вона йде. Кольоса в нас тут не регулюються, вони жорсткі. Бо бувають такі щітки, що на кольосах ще можна відрегулювати її висоту, там угол і так далі. Тут вона не регулюється, просто рівно йде. Регулюється вона тільки по углу, можна відрегулювати. Ось тут йде така тяга, дві труби, і ось з отверстиями можна виставити угол. На праву сторону, на ліву можна поставити там угол, робочий угол щітки. Ось так. Кому буде потрібно, набирайте менеджера, по цінам там менеджер вам розкаже, так само по доставці і, ну, поможе підібрати під трактор. Стоїть дорого, зразу предупреждаю, тому якщо так просто поговорити, можете не дзвонити. Якщо реально зацікавить, будь ласка, набирайте. Ціни ми не ставимо, ми не бариги. Ну, наша робота, ми рекламуємо, продаємо то, що є по наявності. Ось так. Всім до зустрічі, гарного дня.